Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. двадцять сьомого грудня відбудеться суперрозіграш Супер Лото. Це значить, що ми додатково гарантовано розігруємо п'ятсот тисяч гривень. А в ефірі три тисячі триста п'ятдесят восьмий розіграш державної лотереї Лото Максима на сьогодні джекпот становить один мільйон дев'ятсот п'ятдесят дві тисячі гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер два. І ми вмикаємо лототрон. дев'ятнадцять, чотири, тридцять два, один, чотирнадцять. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч двісті дев'яностий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер три. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! двадцять чотири, шістдесят сім, двадцять дев'ять, тридцять, сімдесят сім, один, десять, сімдесят дев'ять, сорок три, одинадцять, тридцять вісім, п'ятдесят вісім, п'ять, п'ятдесят чотири, шістдесят чотири, шість, вісім, сім, шістдесят дев'ять, три. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі сім тисяч сто сорок третій розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер один. І ми переходимо до розіграшу.
три, три, два. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. три, три, два. Бережіть себе. Все буде Україна!